Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про переведення боргу та про те, як операція відображається в оподаткуванні і про її податкові наслідки. Отже, переведення боргу означає, що вже існує якесь зобов'язання, наприклад, вже відбулося постачання товарів чи послуг, і для виконання мого зобов'язання я залучаю третю особу. Я кажу, що я не можу більше виконати своє зобов'язання, наприклад, в мене немає грошей, але за мене заплатить інша особа. Таким чином я перевожу право вимоги на іншу особу і, власне, мій кредитор вступає в угоду про переведення боргу. Він переводить мій борг на борг іншої особи. Звісно, така угода повинна бути погоджена з тим, кому ви винні, тобто з кредитором. Але <clears throat> тут треба розуміти, що, дивіться, операції з заборгованостями – це завжди друга подія. Тобто перша подія вже відбулася, це було там постачання товарів, послуг, попередня оплата чи інше. І при переведенні зобов'язань ми отримуємо наступне. Наприклад, я була винна гроші Петрові, але в мене їх немає, і я кажу, за мене заплатить Іван. І, звісно, Іван, наприклад, платить за мене Петрові. Що відбувається у мене в обліку? Я була винна Петрові, тепер я фактично винна цю суму Івану, тому що він за мене заплатив. Ну, є інші сценарії, може, Іван мені був винен вже давно, і він просто виконав своє зобов'язання, частину його перед моїм кредитором. І таким чином ми по колу нібито закрили наші зобов'язання. Це просто спосіб припинити зобов'язання без взаєморозрахунків. Ось, але, щоб ви мали на увазі, в мене зникає заборгованість перед Петром і з'являється заборгованість перед Іваном, якщо немає інших сценаріїв. Тому для зникнення заборгованості, ну, це невдала ідея, тому що я просто винна особі 1, стаю винна особі 2. Якщо ви хочете повністю прибрати заборгованість, то це повинна бути або процедура прощення боргу, вона має податкові наслідки. Якщо за мене гасить борг інша особа і нічого не вимагає, відповідно відбулося прощення боргу, і я повинна сплатити податки, включивши суму заборгованості у дохід. Ну, або, звісно, у мене є заміна боржника, і я тоді просто сплачую іншій особі чи виконую інше зобов'язання на користь іншої особи з метою погашення такого зобов'язання. Я гадаю, що це не дуже заплутано, <laughs> якщо це розглядати на прикладах. А ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.